Ми з Богданом їздили на всеукраїнський турнір з настільного тенісу, який проходив в місті Сміла. Це спеціальна олімпіада України. Богдан зайняв третє місце.
Це був всеукраїнський турнір для людей з обмеженими можливостями.
Я дуже люблю теніс і побеждать дух, смелость і доброта.
Вони такі ж самі люди, як і решта. От, да, можливо, чуть-чуть є якась затримка в розвитку, але це на перший погляд так. Ці змагання, вони ж проходять по міжнародним правилам, там нема ніяких скидок на те, що е, там в людини якесь обмеження.
Троє чоловік всього на все. Я перше зайняла, Малюга друге зайняв, а Богдан третє. Все. А ми, а я кубок виграла. Ми команда виграли золотий кубок.
Третє місто.
І перемоги, і поразки вони відчувають більш тоньше, на більш тонкому рівні, розумієте?
Богдан займається вже майже п'ять років. Спочатку, ну, йому подобалося, але все ж таки заслуги там перші, другі, треті місця ми наблюдаємо останні три роки. Нещодавно ми написали проєкт, і його, цей проєкт підтримала Національна асамблея інвалідів України. Цей проєкт спрямований на підтримку саме цього напрямку спортивного в місті Умані. Він називається «Рівність – запорука успіху».